Слушай море. Слушай радіо. Доброго дня в ефірі онлайн у третьому секторі. І я ведуча Юлія Гончар. А сьогодні ми будемо говорити. У нас батьки святковий ефір до Дня кохання, і будемо говорити на тему Все починається з любові. Чи справді це так? Ми спробуємо з'ясувати з нашим гостем Олексієм Юріним. Поетом і Щеркас. Олексію, скажіть, будь ласка, кілька слів про себе. Доброго дня всім. Про себе скажу тільки два слова: Олексій Юрін поет, а далі ви матимете змогу про мене почути, мабуть, у моїй поезії. Дуже дякую, Олексію. А скажіть, будь ласка, що для вас кохання? Що таке справжнє кохання? Для мене кохання це хімія, що там зрозуміло. Ось, те, що не можна пояснити, можна пояснити хімію, хімічну реакцію. Угу. І коли з вами така хімія вперше в житті трапилась? Що траплялась? І я не пам'ятаю, коли дуже давно, напевно, ще в дитячому садочку. Ось і я постійно в пошуках цієї хімії. Угу. Вона вас надихає? А, вона не може надихати, надихає, звісно. Угу. Добре, Олексій. Тоді я думаю, ми прислухаємось до вашої поради і почнемо одразу з поезії, а тоді продовжимо розмову. Отже, почитайте, будь ласка, щось зі своїх творів. У мене, до речі, вірші, який так називається Кохання з хімія. Я думаю, що він зараз буде доречний. Вчені кажуть, кохання, це хімія, хоч ніколи не згоден був з ними я, їхні докази бачив, як волеми, подавилась ти на мою голову. Смак не мій, це ще так, ніко кажучи, як від серця мого ти знайшла, ключі, і любити немає тебе за що, ані зовнішньо, ані внутрішньо. стерва, а з люка скажена ти і змія, та кохаю тебе до бостя моя, он за долю противну таку свою, я зі школи ненавиджу хімію. Mm -hmm, як все трагічно. <хи> а ще ще почитаєте? Ще почитати треба щось? Так, звичайно. Якщо маєте. Я багато, чого маю. Mm -hmm. Будь ласка. Ну, давайте я прочитаю такий, один з нових віршів, який від моє... моєї майбутньої збірка. Називається Він Ваші очі. То вірш присвячує всім дівчатам, жінкам от, і. Ось називається Ваші очі. Mm. Які ж ваші очі красиві, ніколи не бачив такої краси, В них я дивитись не в силі, за погляд пекучий, усе від доси. які ж ваші очі глибокі, пірнути по них і упасти на дно, рада там тисячу років камінням, скарбами, мені все одно, які ж ваші очі прозорі, прозоріші вікаєш солевого скла. У них бачиш небо і зорі, веселка, яка над землею зійшла. Спитаєте, що? Тільки очі? Окей, ви вдалеч кудись, та з вами про очі лиш хочу, а інше я добре вже роздивився. <рес> ось так. Фролексія, скажіть, будь ласка, ось ми зустрічаємось з вами напередодні Дня Святого Валентина. Як ви відноситесь до цього свята? Святкуєте його чи ні? Як? Це дуже гарне свято, на мою думку, хоча воно є американське, у нас дуже люблять якісь такі пружуйські свята. Але мені воно дуже подобається. Воно світле, воно красиве, воно яскраве. Воно несе в собі дуже такий гарний романтичний зміст. Тому я обома руками за святкування а, Дня Святого Валентина. А з чим я всіх вас вітаю? Дякую, а скажи, будь ласка, Олексію, якийсь подарунок такий буде до Дня Святого Валентина, який найбільше запам'ятався. Ой, не пам'ятаю навіть. І так багато було вже в моєму житті, що я не пам'ятаю, який саме подарунок найбільш запам'ятався. Ну, напевне, напевне кожен день Валентина для мене пам'ятний, для мене цікавий, для мене класний. Тому я не відрізняю не, не, не від одного. Угу. А чи виготовляли ви валентинки своїми руками? Колись так, а зараз я тільки отримую їх. А самі не даруєте? Сам сам я дарую вірші або щось, щось інше, але вже не малюю сердечок. Я взагалі погано вмію малювати. Ну, раз ви даруєте вірші, то подаруйте, будь ласка, ще поезію нашим слухачам. Поезію нашим слухачам. Давайте я зараз прочитаю вірш. Називається він усі жінки однакові! Вірш, який дасть назву моїй майбутній збірці. Ось, він гумористично, треба сприймати все буквально. Я думаю, що жінкам він теж сподобається. Uh -huh. Усі ви жінки однакові. Живете у снігах, тропіках на екваторі, в мегаполісах, де тільки жабки квакають. У Нью-Йорку, Парижі, Крижополі, Кракові. Перебереш географію і всі ви однакові. Одягайтеся від Гучі, Лакура, Версаче, на куди кінець можна і Андретана, наче головне, щоб сиділо, як панцир на Ракові. Знімеш одяг і всі виоднакові. Співчутливі, турботливі, милі та лагідні, кошенятка, красунечки, сонечки, ягідки. Отажити вас ружами, айстрами, маками, а одружився всі в однакові. Все це такий, такий оптимістичний подарунок до Дня Святого Валентина. Звичайно, оптимістичний вір до Дня Святого Валентина. Добре, а що б ви побажали, наприклад, нашим слухачам, щоб, щоб у них здійснилось? які б слова їм сказали напередодні Дня Святого Валентина. Ну, я бажаю всім кохання. Я не буду, мабуть, дуже оригінальним, але от бажаю, щоб оця хімія, про яку я говорив на початку нашої передачі, частіше до вас приходила. Так що за хімію і за кохання. Угу. Це для вас це теж не речі: хімія і кохання. Ну, в деякій мірі так. Угу. А жінки вас надихають? Завжди. Чудово, тоді я сподіваюся, творчості що... і може. Тоді я сподіваюся, що ми почуємо ще багато ваших творить в майбутніх наших передачах. Натхнення вам дякую за участь у цій програмі. Це була програма онлайн у третьому секторі інституту розвитку креативних та технологій та мас-медіа, яка відбувається з інформаційної підтримки громадського простору. З нами була випусковий редактор Анна Кохан. Я ведучая Генчар, А також в гостях у нас був чудовий поет із міста Черкас Олексій Юрін. Я йому дуже дякую за участь. До побачення, до нових зустрічей. Слушай море, слушай радіо.